Запрошую вас, малята, помандрувати нашою екологічною стежкою та завітати в куточок, де росте чебрець.
Чебрець є однією з самих чудових лікарських рослин, яка володіє корисними та лікувальними властивостями. Трава звичайного чебрецю – це низький чагарник з прямими або повзучими стеблами, які досягають двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів у довжину. Листя рослини мають округлу форму, але іноді можна зустріти і злегка подовжені. Суцвіття чебрецю мають рожево-бузковий відтінок, кулясту форму і дивовижно приємний запах. Саме красою цвітіння і унікальним ароматом чебрець привернув увагу багатьох цілителей і вчених. Трава чебрецю є невибагливою рослиною, тому росте на всіх ґрунтах. Її можна зустріти на городах і в садах, у лісах. На сьогоднішній день чебрець культивують майже у всіх країнах світу. Із-за того, що чебрець невибаглива рослина, а ще й красиво цвіте, його дуже часто використовують в ландшафтних дизайнах парків та присадибних ділянок. Сьогодні звичайний чебрець, корисний і лікувальні властивості якого використовують не тільки в народній та традиційній медицині, застосовують ще й в косметології, фармакології, в дієтології та кулінарії. Чебрець звичайний – це джерело величезної кількості корисних складових. Завдяки своїм корисним властивостям чебрець чинить на організм людини позитивний вплив. Чебрець використовують при різних інфекціях, пораненнях і отруєннях. А ще чебрець має відхаркувальну властивість. Лікувальні властивості чебрецю звичайного застосовують ще для поліпшення роботи кишківнику, шлунку, підшлункової залози, судин і серця. Позитивний вплив роблять на дихальну і ендокринну систему. При застудних захворюваннях ларингіту, тонзиліту, фарингіту, ангіні використовують антисептичні властивості цієї рослини, а ще застосовують відвар, основою якого є чебрець, при гайморитах і нежиті в якості крапель. Щоб трава чебрецю чинила максимальну корисну дію, заготовку краще всього робити на початку літа. Зазвичай перші квіти чебрецю багаті на ефірні олії, з'являються уже на початку червня.
Зазвичай рослину сушать у сухому і темному місці пучками. Ось така вона, незвичайна рослина, що мешкає поруч із нами. Вона приваблює не тільки красою та ароматом, а й своїми цілющими властивостями.